Указ президента України про розпуск парламенту і проведення дострокових виборів набув законної сили. У п'ятницю, 10 жовтня, документ опублікували офіційні видання «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Позачергове волевиявлення має відбутись 7 грудня. А тим часом самі виборці сприйняли рішення президента неоднозначно. Думкою киян цікавились наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Вшосте за останні 4 роки, втретє за президентства Ющенка, українців покличуть на виборчі дільниці. І хоч громадянам не звикати до виборів, і чергових, і дострокових, проте, здається, ще ніколи ідея не була настільки непопулярною. Принаймні серед пересічних киян важко знайти когось, хто підтримує рішення президента.
Їх треба стріляти. Усі не хочуть йти голосувати, усі. Тому що це бесполезно, тих самих скотів будуть вибирати.
Вони перед виборами обіцяють золоті гори, а як пройшли вибори, нічого не роблять.
Парламент – дороге задоволення. Минулого року були вибори, але вони ні до чого не призвели. Я думаю, і цього року так буде.
Так що буде і в этом.
Люди зараз і так на подсосі живуть, будемо так грубо говоря. А тут ще вибори, то нас ще більше в кабалу тільки втягують і все.
Опять выкидывать.
Знову викидати мільйони? Де гарантія, що прийде хтось, хто краще керуватиме?
Руководить лучше.
Я думаю, що це глупость.
Я думаю, це дурниця. Чергова велика дурниця всього-навсього. В країні безлад, інфляція, а ми знову затіяли вибори.
А ми вибори заново.
Выборы, значит, выбирать там не только парламент, а Ющенко тоже в том числе.
Якщо проводити вибори, то вибирати не тільки парламент, а й Ющенка, бо народ вже довели до ручки. Я не знаю, чим це все закінчиться, але вибори зовсім не потрібні.
Это все закончится, я считаю, что выборы это, они близко не нужны.
Вибори відбудуться, але це не в інтересах держави, а в інтересах президента, який хоче ще раз сісти на це крісло. Це моя думка така.
Попри таку одностайність у несхваленні перевиборів, більшість українців кажуть, що на дільниці прийдуть.
Я піду. Да, я ще сталінської, будемо говорити, <laughs> закалки, так що я обов'язково піду.
Безусловно, пойду.
Безумовно, піду, безумовно. Тому що якщо ми хочемо вибрати когось іншого, то ми повинні ходити на вибори і робити висновки.
Что-то лучше, мы должны ходить на выборы и делать выводы.
Однозначно піду. Я не хочу, щоб за мене хтось це робив. За кого я не придумав, ще не знаю, але я думаю, я определюсь з цим вибором.
Ну, если мы все
Якщо ми всі не підемо на вибори, це зайва витрата грошей із бюджету. Люди просто страждають від виборів, адже це все фінансується із наших податків.
Так, это с наших налогов идут выборы.
Не пойдешь на выборы, значит.
Не підеш на вибори, значить, твій голос кудись комусь вкинуть. Правильно? Що ж тут незрозумілого?
Все непонятно.
Я на выборы не собираюсь.
Я на вибори не збираюся. Я не впевнена, що моя думка там матиме якийсь вплив.
Весомый вклад.
Бачення того, що від того, що ми всі вийдемо на вибори, щось зміниться, абсолютно немає.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.